Привіт! Я професор Кім Ю Джон з класу догляду за красою бізнес-школи Етермі. Чи чули ви про методи очищення обличчя Ойон Джон? Сучі, метод очищення молоком від церкви об'єднання або метод очищення водою від Кім Тхе Хі – це особливі методи очищення, відомі через телебачення та ЗМІ завдяки знаменитим акторам. Не лише різні методи очищення, але й очищувальні засоби представлені у великій кількості: олія, пінка, крем, гель, вода та навіть очищувальні бруски. Серед таких різноманітних методів очищення та типів очищувальних засобів, який є найкращим вибором для чутливої шкіри восени, це вибір легкокислих pH очищувальних засобів. pH – це абревіатура від Potential of Hydrogen, що означає концентрацію водневих іонів. Простими словами, це показник, що вказує на рівень кислотності або лужності води чи розчину. Легкокислі очищувачі мають кислотність, схожу на pH здорової шкіри, що становить 5,5-5,9, і не викликають подразнень. Чому ж pH очищувача є важливим? Шкіра є першим бар'єром, що захищає наше тіло від зовнішнього середовища. У цьому контексті pH є ключовим елементом, що захищає шкіру на її зовнішньому шарі. pH-індекс відображається числом у діапазоні від 0 до 14, де нейтральний pH 7 є основою, а значення нижче 7 вважаються кислими, а вище 7 – лужними. pH шкіри людини має великий діапазон, але здоровий і ідеальний pH шкіри є легкокислим і коливається між 5,5 і 5,9. Насправді, ми народжуємося з нейтральною шкірою, яка близька до pH 7, однак протягом кількох тижнів. Після народження наша шкіра стає легкокислою, виконуючи роль захисту від різних зовнішніх подразників. Як же визначається pH шкіри? Кожні різні кислотні виділення з сальних залоз і потових залоз формують тонку жирову плівку на поверхні шкіри, яка виконує захисну функцію. Ці кислотні виділення визначають pH шкіри. Ця жирова плівка має pH 5,5, вона виконує роль природного захисного бар'єру, захищаючи шкіру від шкідливого середовища, такого як бактерії, гриби, віруси та забруднення, підтримуючи шкіру м'якою та еластичною.
Отже, у жирної або чоловічої шкіри, де виділення сала надмірне, pH шкіри може знижуватися і ставати кислим, тоді як у сухої або старіючої шкіри, де виділення сала недостатнє, pH може підвищуватися і ставати лужним. Коли шкіра стає лужною, вона може червоніти від сильних подразнень або виникати проблеми, особливо коли pH становить 5,5, активність бактерій, що викликають акне, знижується. А коли шкіра стає більш лужною, активність бактерій зростає. Насправді шкіра з акне має pH на рівні 7,5, а атопічна шкіра є ще більш лужною, з pH 8,0. Врешті-решт, якщо баланс pH шкіри порушується, це полегшує проникнення зовнішніх подразників, таких як бактерії, що може призвести до зниження імунітету і виникнення різних проблем зі шкірою, таких як запалення, атопія, зневоднення шкіри, сухість, чутливі вугрі, міліуми, фолікуліт. І внаслідок цього прискорюється пошкодження та старіння шкіри. Тому підтримка легкокислого балансу pH є першим кроком до догляду за гарною шкірою і справді є одним з найважливіших аспектів догляду за шкірою. Отже, що ж руйнує баланс pH шкіри? Існує безліч факторів, але в більшості випадків це пов'язано з неправильними звичками в житті. Здорова шкіра, навіть після використання лужних очищувачів, відновлює pH протягом 30 хвилин до 2 годин. Але для чутливої шкіри дітей або чутливої та пошкодженої шкіри навіть тимчасова зміна pH може викликати подразнення і повернення до легкокислої шкіри може зайняти багато часу, особливо коли шкіра дітей ніжна або шкіра суха та старіє, а також чутлива шкіра. Якщо баланс pH порушується, шкіра може зазнати ще більшого подразнення, тому важливо підтримувати легкокислий стан шкіри за допомогою легкокислих очищувачів. Від дітей з ніжною шкірою до дорослих з сухою та старіючою шкірою. Легкокислий очищувач, який можна м'яко використовувати всім, це саме легкокислий очищувач Atomy для всієї родини. Давайте дізнаємося про особливості засобу для очищення шкіри Atomy з низьким pH. По-перше, він підтримує баланс шкіри, не викликаючи подразнень, з середнім pH 5,5. На відміну від гелевих або кремових очищувачів, цей очищувач у формі твердого мила можна зручно використовувати як дітям, так і дорослим, просто натираючи його руками Коли мова йде про мило, ви турбуєтеся про сильні лужні очищувальні компоненти, які можуть подразнювати шкіру. Як ви можете відчути з назви, Atomy для всієї родини з низьким pH має середнє pH 5,5, що дозволяє підтримувати баланс шкіри без подразнень, захищаючи природний зволожуючий бар'єр шкіри та видаляючи забруднення. По-друге, це безбарвний, безароматний продукт чистої краси, що складається з 8 активних інгредієнтів. Один з 8 інгредієнтів натрію кокосового ілісетіонату є натуральним рослинним поверхнево-активним агентом, отриманим з кокосів. Давайте дізнаємося більше про нього. Цей м'який рослинний поверхнево-активний агент на основі кокосу, відомий як дитяча піна, є ніжним і делікатним. Багато пухнастої та щільної піни з перловим блиском дозволяє створити очищувальну піну, схожу на вершки, з багатою та еластичною текстурою. Він має відмінну очищувальну здатність, забезпечуючи чистий ефект очищення. Завдяки біорозкладним екологічним поверхнево-активним речовинам, які не погіршують забруднення океану, продукт не упакований у пластикові контейнери, що дозволяє здійснювати відповідальне споживання. По-третє, він містить природні рослинні інгредієнти, такі як олія насіння соняшника та масло з насіння тара, які допомагають зволожити шкіру після очищення. Олія насіння соняшника багата вітамінами. Серед них вітамін Е запобігає пошкодженню шкіри, роблячи її пружною та м'якою, а вітаміни А, С, Д допомагають підтримувати вологу, не залишаючи жирного блиску, і заспокоюють суху та чутливу шкіру. Масло з насіння саланасу – це тверде, але еластичне масло, яке отримують з насіння дерева саланасу, що росте в центральній та східній Індії. Воно допомагає зволожити шкіру без липкості, захищаючи бар'єр шкіри сухої шкіри та сприяючи зволоженню. Етермі – це багатофункціональний очищувальний продукт у вигляді твердого очищувального мила, круглої форми білого кольору, який підходить для обличчя та всього тіла. Під час вмивання обличчя достатньо намилити на вологих руках, щоб утворити багатий пінний шар, а потім м'яко очистити все обличчя, після чого змити теплою водою. Якщо ви не наносили макіяж, можна використовувати відразу. Якщо ви нанесли макіяж, спочатку використовуйте м'який очищувальний крем або олію для первинного очищення, а потім використовуйте другий очищувач. Не менш важливим, ніж вибір здорового очищувача з низьким pH, є звичка використання очищення. Найпоширенішою помилкою під час очищення є терти обличчя, коли піни немає.
Або ж деякі люди просто кілька разів проводять рукою по обличчю і швидко закінчують вмивання, або ж занадто довго вмиваються. Такі неправильні методи можуть подразнювати шкіру, тому під час очищення рекомендується утворити багатий пінний шар і легенько масажувати обличчя протягом 1-2 хвилин і не забувайте мити. Не лише обличчя, але й ділянки під підборіддям, лінію волосся на потилиці, навколо вух та за вухами. Після очищення ретельно змийте піну, щоб нічого не залишилося, і завершіть процедуру. Також рекомендую для очищення тіла. Нанесіть піну на душовий рушник і ніжно вимийте все тіло. А потім ретельно змийте теплою водою. Етермі підходить для всієї родини, від дітей з чутливою шкірою до дорослих з сухою та зрілою шкірою і може використовуватися людьми всіх вікових груп. Особливо для чутливої або сухої шкіри, а також шкіри з атопією, оскільки функція відновлення pH вже пошкоджена, краще використовувати замість лужних засобів для очищення. Етермі для всієї родини – це м'який засіб з кислим pH, що містить багаті рослинні компоненти без барвників і без шкідливих добавок. Здоровий екологічний продукт. Сподіваюсь, ви розпочнете шлях до здорової шкіри з Atomy для всієї родини, який завершує очищення чисто та зволожено. Дякую.